Топ надійних та бюджетних автомобілів. Друзі, всім привіт! Ви на каналі ASPIRANT AUTO. У ці часи, коли війна змушує нас переоцінити свої пріоритети, на перший план виходять надійність і практичність. Це стосується не лише нашого побуту, але й вибору автомобілів. Сьогодні я розповім вам про топ бюджетних та надійних автомобілів, які підходять для повсякденного використання. Вони перевірені часом, мають нескладну конструкцію і не розчарують вас навіть за складних умов. Почнемо з автомобілів з мінімальним бюджетом до 5000 доларів. І це будуть автомобілі концерну ВАГ, а саме Skoda Octavia Tour або Golf 4. Двигуни 1,6 бензин або 1,9 TDI, перевірені часом агрегати. Ці автомобілі досить комфортні, вони легко керуються і служать довго. Запчастини на них недорогі, вони доступні навіть на вторинному ринку. Я особисто володів таким автомобілем протягом 7 років і, до речі, записав ціле відео про усі проблеми, з якими я зіткнувся протягом цього часу. Тому, якщо ви плануєте купувати такий автомобіль, то я вам рекомендую подивитися це відео, воно збереже вам купу нервів і допоможе краще перевірити автомобіль перед покупкою. Наступний автомобіль, який я б рекомендував розглянути до покупки, це Renault Logan. Думаю, майже у кожному місті України можна побачити таксистів, які працюють саме на цьому автомобілі. І ось чому. По-перше, навіть новий Renault Logan коштує дешевше своїх конкурентів у класі. По-друге, цей автомобіль має надзвичайно просту конструкцію як і двигуна, так і ходової, тому запчастини чи ремонт буде коштувати абсолютно недорого. По-третє, бензинові двигуни 1,4 або 1,6 літра – це атмосферні двигуни. Відповідно, на них можна встановити газ і економити на пальному. З мінусів покупки таких автомобілів – це ймовірність купити такий автомобіль після таксі або після серйозного ДТП. А також за ці гроші ви отримаєте мінімум комфорту і базовий дизайн. Рухаємось далі. Якщо у вас хоч трошки більший бюджет, а саме близько 6-7 тисяч доларів, ви можете розглянути Renault Megane 3 з дизельним двигуном 1,5 DCI. Він же ж К9К. Зношення турбін, клапанів EGR і форсунок – це звичайна справа після 300 тисяч кілометрів на цих автомобілях. Але, на щастя, зараз за допомогою діагностики це все можна легко перевірити. Ну, якщо ви самостійно купляєте такий автомобіль без діагностики, то, відповідно, це є купувати кота в мішку. Рекомендую краще придбати собі якийсь мінімальний сканер для того, щоб перевірити автомобіль і спокійно кататися, знаючи, що відбувається з вашим автомобілем. Це авто стало популярним на нашому ринку в першу чергу із-за вартості. На цю вартість впливало також розмитнення, яке було трошки нижче, ніж на автомобілі в схожому класі. Таких машин на ринку України багато і знайти живий варіант абсолютно реально. Перед тим, як ми перейдемо до наступних автомобілів, хотів би попросити вас підписатися на цей канал та поставити лайк. Вам не важко, а мені мотивація створювати україномовний контент про автомобілі для нашої української аудиторії. Наступний автомобіль виготовляють у Кореї, і це Hyundai Elantra з бензиновим двигуном 1,6 або 1,8 літра. Це простий та комфортний автомобіль, який не потребує якогось особливого догляду чи дороговартісного ремонту. Більшість автосервісів без проблем візьмуть такий автомобіль в роботу через простоту конструкції та наявність дешевих запчастин. На Elantra теж можна поставити газ і економно їздити по своїм справам. З мінусів можна зазначити хіба слабий кузов.
А саме днище автомобіля, задні арки та пороги. Досить часто їх з'їдає корозія. Вирішити цю проблему можна додатковою антикорозійною обробкою, але за умови, якщо ще не пізно. Ще одна марка, яка пропонує досить надійне та бюджетне авто, це Volvo, а саме Volvo V50. Volvo не суперпопулярний автомобіль в Україні, але повірте, цей автомобіль принесе вам купу задоволення від керування, витрати пального, а також від об'єму багажника та можливості опустити сидіння і перевезти якусь великогабаритну річ додому. Сідаючи в це авто, ви відразу відчуваєте, що якість матеріалів в салоні набагато вища, ніж в попередньо згаданих автомобілях. Особливу увагу при покупці такого автомобіля потрібно звертати на пробіг, оскільки всі вони пригнані з Європи. Так як ми знаємо, що машини в Європі можуть з легкістю проїхати 300 тисяч кілометрів за перші 2-3 роки, треба бути дуже обережним при виборі цього автомобіля. Через гарну якість матеріалів інтер'єру цього автомобіля та пробіг, який автомобіль долав переважно європейськими автобанами, може скластися враження, що там дійсно 220 тисяч. Отож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім мирного неба над головою та купити свій автомобіль мрії. А якщо вас цікавить ще більше цікавої інформації про автомобілі українською мовою, розгляньте варіант підписки на наш телеграм-канал. Посилання в шапці профілю.